Її вивезли з будинку для літніх людей за участю нью-йоркської поліції. І
Це вже точно як фільм I Care a Lot. 100%.
я слідкую за цими новинами просто кожен день. Я заходжу на TMZ, щоб побачити, тому що TMZ нещодавно випустили таку а-ля документальний фільм розмови з Венді Вільямс. Вона стояла ну, у цьому будинку з літніх людей біля вікна, розмовляючи по телефону з кореспондентом з TMZ, і вони, типу, записували відео, і, ну, відео те, як вона стоїть біля вікна, і як вона ну, типу, запис телефону, і як вона розповідає, що у неї, типу, аля алкогольна деменція, тобто це не така деменція, яка прогресує.
Ага. Угу.
Якщо ти перестаєш вживати алкоголь, то ти нормально, типу, в тебе деменція зупиняється, так, тобто це не така деменція.
Угу. Цікаво. Угу.
І вона розповідала, що її тримають, ну, без її прав, ну, типу, без її згоди, ось, <laughs> без її прав.
Згодна. Угу.
Ну так, вона зараз знаходиться
Під опікою, типу.
під опікою, так, тобто вона зараз не може сама нічого робити зі своїм життям, розпоряджатись фінансами, де їй знаходитись.
Да.
Її поселили в цей будинок для літніх людей, де їй там дають телефон, але там немає номерів ніяких, тобто якщо вона не знає чийсь номер на пам'ять, то вона нікому не може подзвонити.
Угу.
І через те, що вона вже довго знаходиться під такою опікою, то вона не вживає алкоголь, і її деменція, типу, зупинилась, але її все рівно ще тримали в цьому будинку для літніх людей.
Угу.
І в останній час, коли вона з'являлася на публіці, ми бачили, що вона нормально виглядає, вона може сама ходити, говорити, вона ходить по ресторанах, коли її там випускають. І після цього документального фільму всі ще більше почали придивлятись до Венді, тому що вона звучала у цьому документальному фільмі адекватно. Ну, типу, це здорова людина у своїй голові, типу, вона не виглядає нездорово.
Угу.
І ось на цьому тижні вона несподівано потрапила до лікарні після її закликів про допомогу.
Угу.
Це просто crazy історія. Мені здається, що це, ну, реально варто фільму, <laughs> як ти сказала. Представник департаменту поліції Нью-Йорка підтвердив, що у понеділок правоохоронці відвідали її заклад догляду для перевірки стану благополуччя. Після цього медики вивезли її з будівлі та транспортували у кареті швидкої допомоги до місцевої лікарні для обстеження. А чому це взагалі відбулось? Тому що Венді Вільямс викинула того ранку з вікна записку, на якій нібито було написано «Допоможіть», знак оклику, Венді.
Угу.
Просто.
Ти думаєш, це справжня? Не, це не фейк?
За даними New York Post.
Угу. Ну, це жесть. Просто якщо вона могла виходити в ресторани іноді, чому вона
Вона не сама, типу, це було завжди під оглядом, під наглядом, sorry.
наглядом, да. Ну да, я маю на увазі, типу, навіть якщо вона могла вийти в ресторан зі своєю наглядачкою, чи не могла вона залишити записку на столі?
Я не знаю, але може
Чи це